Як змінити форму носа ботоксом? Якщо враховувати анатомію, у нас є декілька м'язів носа. Це назаліс, або також його вважають як поперечний м'яз. Частина його – це м'яз, який стискає ніздрі. Також ми маємо частину м'яза від м'яза, який піднімає верхню губу і крило носа, це частина, яка розширяє ніздрі, і також є волокна, які розширяють ніздрі. І ще ми маємо м'яз, який опускає, або депресор септі назі, який опускає перегородку носа. Тобто, коректуючи ці м'язи, ми можемо отримувати певні ефекти. Перший ефект – звуження спинки носа. Друге – звуження крил носа. І третє – ліфтинг кінчика носа доверху. Є тільки один нюанс. Нам ні в якому разі не можна колоти ботокс в зону депресора ніздрів, тому що якщо ми попадемо сюди токсином, то ми отримаємо зворотній ефект, в цій зоні ніс навпаки розшириться.